Слава Господу! Дорогі брати і сестри, хто нас бачив онлайн, ми маємо сьогодні свято Благовіщення. Ми його так разом, як раніше проводили, не можемо провести із-за того, що епідемія цього коронавірусу. Але ж Господь дарує ще можливість, і ми можемо також проповідувати Євангеліє, можемо співати, славити Господа. І де ми не знаходимося, ми можемо призивати, хвалити і класти надію на нашого Бога. І святкуючи це свято Благовіщення, я буду читати Слово Господнє, де нам про ці речі звіщається в Слові Божому, що це за подія відбулася, як це все відбувалося. Євангеліє від Луки, перший розділ, 26 вірша описує нам так ту подію. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престолу його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» А ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те то святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Така відбулася подія, де явився ангел Господній в місто Назарет в Ізраїлі і благовістив у ту вістку, благу вістку про те, що Син Божий має прийти на цю землю. І написано, що каже, шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у місто Назарет. Шостого місяця – це якраз, де ми читаємо, що від того благовістення, де він свого часу благовістив Єлисаветі чи Захарії про те, що має народитися Іван Хреститель. І це якраз та подія від того часу, як він благовістив Захарії про народження в нього сина. І він тут говорить, що ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості, оце вже шостий місяць, як оце все відбулося з нею. І от якраз того часу, за 6 місяців після того благовіщення Захарії, ангел Господній являється в місто Назарет з тею благою вісткою до Діви Марії, і її благовістить про те, що має народитися Син Божий, і він, каже, буде великий, Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Ми чуємо Слово Боже про ці всі речі, як це все відбувалося. Але я хотів би нашу увагу звернути на такі речі, де написано, що від Бога був посланий ангел Гавриїл. Слово Боже нам ще говорить про оцього ангела Гавриїла, де він свого часу також з благою вісткою чи з доброю новиною роз'яснення свого часу являвся до пророка Даниїла. Восьмий розділ книги пророка Даниїла, 16 вірш, описано така подія. І каже Даниїл: «І почув я поміж берегами Улаю людський голос, що кликнув і сказав: Гавриїле, виясни йому це видіння. І він прийшов туди, де я стояв. А коли він прийшов, я настрашився і упав на обличчя своє. І сказав він мені: зрозумій, сину людський, бо на час кінця це видіння». Ми чуємо, Слово Боже говорить про такі речі, де Господь посилає оцього ангела Гавриїла, щоб він вияснив оце видіння для Даниїла. В 9 розділі також цієї книги Даниїла описано, де він молився, постився, коли він зрозумів, що 70 років пройшло цієї неволі вавилонської для Ізраїля, він просив Господа про милість, про те, щоб Господь знов дарував для свого народу свободу, дарував благословіння. І також в 9 розділі є описана подія, де оцей ангел Гавриїл, він знов являється і знов роз'ясняє Даниїлу всі ці речі, що має відбутися. 9 розділ, 20 вірш книги пророка Даниїла. І ще я говорив і молився, та й сповідав гріх свій та народу мого Ізраїля, і клав свою молитву перед лице Господа мого Бога за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві, а той муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів і доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І далі написано, що він його вразумляв, що має відбутися, як прийде оте визволення, і також говорив про майбутнє, про те, що прийде Син Божий на землю, який стане великим Спасителем. Отак нам описує Свята Євангелія про з'явлення оцього ангела. Є ще написано у Слові Божому, в Післанні до євреїв, в першому розділі 14 віршом написано за ангелів: чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Слово Боже говорить, що ангели – це служебні духи, які посилаються для тих, що мають спадкувати спасіння. Ще одне місце, що написано, я нагадаю, за ангелів, де в 18 розділі Євангелія від Матвія написано є такі слова, де Христос говорить і каже сьомим віршом, каже, від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса. І далі Христос каже такі слова: стережіться, щоб ви не погордували ані одним з малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Христос говорить такі речі, щоб ми пильнували за собою, щоб не стати комусь спокусою, не стати для когось якимось таким, чим би спокусили когось, тому що каже Слово Боже, що горе оцій людині, через кого та спокуса приходить. І Слово Боже говорить, каже, щоб ми стереглися, щоб не дати, не погордити кимось із тих малих, що їхні ангели постійно бачать лице Отця, і вони всі ці речі передають за людей, що люди роблять, що говорять, що думають. Всі ці речі Богу відомо, тому що написано, ангели оцих людей незначних, які в наших очах кажуться незначні, але за них пострадав Господь. І Слово Боже говорить, що ми не погордували ними, не були для них спокусою, не думали про себе високо, тому що, каже, ангели їхні бачать повсякчас лице Отця, і всі ці речі Богу відомі за наше життя.
Слово Боже нам ще також наводить приклади про ангелів в Новому Заповіті. Коли апостол Петро був у в'язниці, ангел Господній з'явився, і він його визволив з тієї в'язниці. І по молитвах народу Божого, по молитві церкви дарував йому визволення. Також ангел свого часу супроводжував апостола Івана, коли Господь Ісус давав йому об'явлення про майбутнє. В кінці оцеї книги об'явлення написано, що апостол Іван хотів поклонитися ангелу, але ангел до нього сказав такі слова. Каже, та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. Ми чуємо, ангел Господній говорив про те, що каже, я співслуга тобі, твоїм братям, хто має засвідчення Ісусове в собі, хто звіщає ту Євангелію, і каже, Богові вклонися. Це з однієї сторони, але з другої сторони Слово Боже нам також дає деякі попередження, особливо апостол Павло в другому післанні до Коринтян нагадує нам такі слова. 11 розділ з другого вірша каже, «Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувались ваші думки і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі». І далі він продовжує таку думку. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підробляються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож невелика це річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Ми чуємо Слово Боже попереджує про ті речі, де апостол Павло, він до церкви говорить про те, що, каже, ваші серця, ваші думки, все це, що у вас воно не попсувалось, і ви не відхилилися від простоти і чистоти, що в Христі, що ви не відійшли від Господа, хай я вас заручив чистою дівою, щоб привести вас до Христа без всякої вади, плями, щось такого, щоб воно помішало вам війти в Царство Боже, бути невістою Христовою.
І він говорить про такі речі, що ці всі речі можуть відбутися чи відбуваються, коли є лукаві робітники, які, де навіть каже, сам сатана прикидається ангелом світла, і його слуги, каже, також прикидаються слугами правди, але кінець їх буде згідно з їхніх учинків. Апостол Павло також <clears throat> попереджував свого часу і Галатів. В першому розділі він говорив такі слова, в післанні до Галатів, шостим віршом каже: «Дивуюся я, що ви так скоро відхиляєтеся від того, хто покликав вас Христовою благодаттю на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або й ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий». Ви чуєте, Слово Боже говорить про такі речі, де апостол Павло до Галатів, а сьогодні ці слова до нас, що ми пильнували. Оця Євангелія, яка спочатку була звіщена через Сина Божого, пізніше через апостолів. І сьогодні вона звіщається також, оця свята Євангелія. Але якщо вона перекручена, але якщо вона не так звіщається, як звіщав її Христос, як звіщали її апостоли, то каже Слово Боже, навіть якби ангел з неба щось почав говорити не так, як ви прийняли, як оце Євангеліє спочатку благовістилося, то каже, нехай буде проклятий. Також апостол Іван в першому післанні також дає таку нам настанову. Четвертим розділом з першого вірша написано, каже: улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Духа Божого цим пізнаєте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Отже, Слово Боже нам каже, що випробовуйте духів. І як тоді на початку, так і тепер Благовіститься оце ліберальне Євангеліє, Євангеліє вседозволеності. Але Слово Боже нас призиває, щоб ми пильнували, щоб не вклонитися нам від тієї простоти, чистоти, яку Христос проповідував, яку апостоли проповідували, щоб ми оцього пильнували. І ми бачимо, що навіть Марія, коли почула оце слово ангела, який її благовістив, то вона також, написано, з благовінням прийняла ту благовістку. Вона встривожилася. Вона <clears throat> оцю вістку прийнявши, якби так в благовінні це все робила. Що це не було, що вона там не танцювала, не сміялася, ще які-то речі не проявляла, а в благовінні у ту вістку прийняла. Пізніше, коли виспівувала хвалу Богові, говорила: милість Божа з роду в рід на тих, хто боїться Його. Хто Бога боїться, на тому буде милість і Боже благословіння. І тому дав би Господь, щоб ми також з тієї події взяли для себе урок, щоб з благовінням прийняти ту вістку, щоб свято служити Господу, щоб по правді мати страх перед Богом і боятися Господа, щоб вклонятися Йому так, як говорить святе Слово Господнє. І на кінець ще таке місце написання, де пророк Малахія в 4 розділі, другим віршом каже такі слова: «А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. А безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони перед п'ятами ніг ваших у той день, що я вчиню, промовляє Господь Саваот». Ви чуєте, що для тих, хто Бога боїться, є надія. Для них, каже, зійде сонце правди, в його проміннях і лікування, оздоровлення, зміцнення, підкріплення. Але, каже, для тих, хто Бога не боїться, хто робить безбожне, то їх чекає доля, каже, що вони стануть за попіл. Ці всі речі відбудуться, стануть, але важливо для нас Богові вклонятися, Богові служити і на Бога покладати всю нашу надію. Отже, дійсно, для Бога нема неможливої жадної речі, і перед Господом треба покорятися, Бога боятися, служити Богові, а Бог сильний провести, зміцнити нас. І як Марія сказала: «Я Господня раба, хай станеться мені по твому слову». І це благословення вона прийняла, і дав би Господь, щоб ми себе також вважали не чимось великими перед Господом, а говорили, як Марія, Господні раби, слуги Господні, щоб виконати все те, що Господь нам заповів в своєму слові. І зараз в нашій молитві прийдемо пред лице Боже, поклонимось Йому і віддамо славу і хвалу нашому Господу. Амінь. Будемо молитися.